Життя 15-річного вінничанина рятували мистецтвом.
Етап мається на увазі не акція, акція може вже завершена, а лікування Антона.
Акція з порятунку онкохворого хлопчика «Мистецтво заради життя» зібрала майже 22 тисячі гривень. 15 лютого у центрі міста шестеро художників з різних міст України намалювали та розмістили на будівлі за адресою вулиця Соборна, 74 портрет Антона Дідука на тканині розміром 8 на 9 метрів.
Ті зусилля, які ми затратили, вони увінчались успіхом, нехай і не повною тою сумою, яку ми ставили, можливо, перед собою 40 тисяч гривень, але тим не менше це є досить значна сума від таких благодійних акцій. І знову ж таки цією мистецькою акцією ми хотіли привернути увагу не тільки до лікування хворого Антона, а й до того і проблематика, яка є в суспільстві саме онкохворі діти.
Протягом 3 тижнів під портретом була розміщена благодійна скринька, в якій небайдужі залишали допомогу на лікування хлопчика.
На нього вибір, що саме біля нього це все душевно.
Надходили кошти і на розрахунковий рахунок, а дехто приносив їх прямо до лікарняної палати.
І дивлячись на нього,
Скринька, яка стояла на вулиці Соборна, біля самої картини, біля банера з закликом людей долучатися до благодійної акції, вона збирала в день в середньому по 500 гривень. А були такі дні, що по 1300 гривень в цю скриньку надавали коштів мешканці міста Вінниці. Тому що дійсно, проходячи повз ту картину, люди читали банер, і це дало великий поштовх. Також на рахунок фонду безпосередньо з усіх куточків України, з області, з міста надійшло 9138 гривень. Це теж досить непогана сума. І, власне, ті скриньки, які розташовані, інші наші благодійні скриньки по інших закладах торговлі міста Вінниці, на сьогоднішній день заінкасовано 5187 гривень.
Зараз стан Антона задовільний, а з 18 березня завдяки зусиллям громади хлопець відправиться на лікування до київської лікарні «Охматдит».
я думаю, що Антон, дякую і дай Боже, щоб вона недостатньо для того. Антон з понеділка вдома. Ми досягли позитивних результатів того лікування, яке ми проводили в себе в лікарні, і Антон зараз вдома. Але з понеділка ми вже домовилися з лікарнею «Охматдит», він тиждень побуде вдома, відпочине від нашої лікарні, і в понеділок ми його переправляємо в лікарню «Охматдит» в онкогематологічне відділення, де фактично буде наступний етап проведення блокової терапії.
Ініціатор та ідейний наставник акції – художник Денис Детенюк, який разом з творчою групою «Мадинатор» створювали портрет хлопчика, подякував всім небайдужим, хто відгукнувся на заклик про допомогу.
Сейчас очень трудная ситуация у нас в Украине, то есть много людей живут, так сказать, в не лучших условиях, и все равно они помогают людям, которые больше нуждаются в этом, и не остаются равнодушными.
Благодійна акція продовжується і надалі. Всі бажаючі, що можуть перерахувати свою допомогу на розрахунковий рахунок або просто опустити гроші до благодійної скриньки. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини телеканал «Смарт».